Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Вибухи під час тривоги. Що трапилось у Ковелі? Депутат забороненої О П З Ж шпигував для окупантів. Ес Бе У на гарячому затримала зрадника, який допомагав росіянам. Плюс сто сорок танків. Міністр закордонних справ проанонсував новий транш від західних партнерів. Спершу про ситуацію на фронті. Ворог продовжує безжально гатити по Бахмуту на Донеччині. Сьогодні окупанти обстріляли житловий масив у місті. Загинули чоловік та дванадцятирічний хлопчик. Ще п'ятеро людей отримали поранення. Всього там за добу відбулися сорок два бойових зіткнення між українськими військами та окупантами. Окрім того, на Донеччині ворог вів інтенсивний вогонь у Вугледарі. Чотири рази обстріляв Новоукраїнку, у Торецьку поцілив у будівлю шахти. Знову під ворожим вогнем Нікопольщина Дніпропетровської області. Вночі російська армія завдала удару по Мирівській громаді. Ворог бив із важкої артилерії, випустивши близько десяти снарядів. Унаслідок обстрілів пошкоджені три приватні будинки, дві господарські споруди і лінії електропередач. Серед хороших звісток кількість ворожих втрат. За добу українські воїни відправили до пекла ще вісімсот п'ятдесят окупантів. Окрім того, металобрухтом стали дев'ять ворожих Б М П, артилерійська система та купа іншої техніки. Також стало відомо, що Україна отримає близько ста сорока західних танків під час першої хвилі допомоги. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Які саме країни поставлятимуть техніку, поки не розголошують. Тим часом Міноборони показало роботу польських крабів на фронті. Ці самохідні артустановки дістають ворога за десятки кілометрів з такою точністю, що можуть влучити в коробку з-під сірників.
Механіком два дев'ятнадцять. Стає. Це вклав набагато.
Працюємо ми постійно, так як ми хочемо пошвидше вигнати врага з своєї, своєї землі.
Тим часом на Волинському напрямку, повідомляють у Генштабі, обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь триває підготовка підрозділів противника. Маємо трагічні звістки з фронту. Волинь втратила двох захисників. Руслан Тіщенко з Луцька. Йому було сорок шість років. Загинув, виконуючи бойове завдання двадцять другого січня в районі населеного пункту Василівка Донецької області.
Віталій Палій з Горохова. Воїну було тридцять вісім років. Служив у десятій окремо гірсько-штурмовій бригаді навідником. Загинув двадцять восьмого січня. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Депутат О П З Ж коригував російські обстріли по Бахмуту. Служба безпеки України затримала російського агента, який збирав розвіддані про дислокацію підрозділів захисників на території Бахмутського району. Депутат Сіверської міської ради почав допомагати ворогу у жовтні. Він зливав їм розташування наших військових, а також координати критичної інфраструктури. Після обстрілів зрадник доповідав про результати. Потенційні жертви він цинічно називав дохліками. Співробітники С Б У затримали зловмисника на спробі чергової передачі розвідданих. Тепер народному обранцю загрожує довічне ув'язнення. Сьогодні перед початком повітряної тривоги ковельчани чули вибухи. Однак, як повідомили в Волинській обласній військовій адміністрації, це не пов'язано із тривогою. Нині в районі проводять військові навчання. Це підтвердив і голова громади Ігор Чайка. Він пояснив, що від учора, тридцятого січня, в Ковелі та Ковельському районі в рамках таких тренувань можливі перекриття окремих вулиць, пересування спецтехніки та військових. А також мер нагадав, що фотографувати усе це заборонено. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Квартири за досягнення двом луцьким спортсменам дали житло. Ще один варіант – потрапити за кордон. На Волині до Польщі курсуватиме ще один потяг. Новий начальник патрульної поліції Волині Андрія Крутня перевели до Львова. У патрульній поліції Волині буде новий начальник. Ним стане Дмитро Мокич, який раніше виконував обов'язки заступника начальника. Нового очільника патрульної поліції Волині представлять сьогодні-завтра. Про це повідомляють місцеві інтернет-видання. Нинішній же керівник Андрій Крутень очолить патрульну поліцію Львівщини, інформує Західнет. Нагадаємо, попереднього її керівника Романа Пилипенка відсторонили від посади через те, що він подарував своїй дівчині перепустку на проїзд площею Ринок у Львові.
Перепустка через площу ринок на мій мерседес. Я отак покажу, що буде найкращий подарунок.
Відомо, що екс-начальника львівських патрульних переводять в іншу область на нижчу посаду.
Ваша дружина, донька чи син потрапили в аварію. Здавалось би, така шахрайська схема геть не нова. Утім, з її допомогою злодії продовжують виманювати у волинян гроші. Так, жертвою аферистів став шістдесятишестирічний ковельчанин, якому повідомили, що його жінка після Д Т П терміново потребує лікування за кордоном. Вже за декілька хвилин біля дверей пенсіонера стояв невідомий, якому він без жодної перевірки, без дзвінка до дружини передав двісті двадцять три тисячі гривень і двісті євро. Окрім того, шахраї видурюють гроші й іншими доволі простими способами. Так, у Володимирському районі двадцятип'ятирічний чоловік планував придбати собі автівку і надіслав невідомому понад двісті сорок дев'ять тисяч гривень. Однак продавець відразу ж зник і перестав виходити на зв'язок. В поліції просять волинян бути обачнішими і не віддавати гроші невідомим. Через Волинь курсуватиме ще один потяг до Польщі. Поїзд Київ-Варшава-Хелм вирушатиме зі столиці о вісімнадцятій чотирнадцять. Із Ковеля відправлення в першій нуль три. До Хелма прибуває в четвертій п'ятдесят п'ять. Однак, щоб потрапити до Варшави, доведеться пересісти в інший потяг. В Укрзалізниці певнять, що цей процес буде максимально комфортним. Тож о десятій дванадцять можна вже прибути до польської столиці. Назад він вирушатиме о сімнадцятій сорок п'ять і прибуватиме до Хелма о двадцять першій десять. Квитки на ці рейси треба купувати заздалегідь онлайн на сайті польської залізниці. У Луцьку видатним спортсменам вручили ключі від тепер вже їхніх нових помешкань. Це відбулося в рамках соціальної програми. Ордери на житло вручили призерці Олімпійських ігор Марині Мажулі та багаторазовому чемпіону світу Івану Банзаруку. Про емоції спортсменів, їхні досягнення і про самі квартири більше розповість Ольга Матвєєва.
Квартира на десятому поверсі, але нічого страшного, якби будемо тримати себе в формі. Ми ж спортсмени.
Іван Банзарук піднімається до своєї нової квартири. Ключі від неї отримав приблизно за півгодини до цього. Він легкоатлет, багаторазовий переможець чемпіонатів світу зі спортивної ходьби та учасник Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять. За те, що завдяки йому український гімн лунає на міжнародних аренах, йому подарували квартиру.
Не вірилось, не очікував до останнього. Перезвонили перед Новим роком. От, сказали так і так, виділили кошти на придбання житла. Це було так неочікувано, тому що зараз такий непростий час.
Свою квартиру Іван мав можливість обрати самотужки. Головне – вписатися у виділений бюджет. Визначилися із районом, а далі все оглядала дружина. Тож сьогодні бачить помешкання вперше.
Цікаво, що там подивитися, тому що не бачив, не був.
Тут голі стіни, житло ще потребує ремонту, але вже своє, власне.
Відчуття такі емоції зашкалюють. От, нарешті я маю своє власне житло. От, тепер треба думати, що з цим всім робити. <laughs>
Квартира однокімнатна, її площа майже сорок сім квадратів, а це вже більше, ніж у тій, де із дружиною та донечкою мешкають зараз. Вже планують, як облаштують нову.
Ну, тут так понятно. Кухня до кінця. Стіл. Ну, щось планую, не знаю.
Однокімнатну квартиру також отримала Марина Мажула, спортсменка з параканое, срібна призерка літніх паралімпійських ігор і триразова чемпіонка світу.
Оплески шалені, Марина Мажула.
Про власне житло Марина із чоловіком мріяли вже декілька років.
Вже бачили квартиру? Так, мені довелося ще перед Новим роком поїхати подивитися, подивитись район, подивитись саму квартиру. Комплекс тільки строїться, але наш будинок вже построєний і сподіваємося, що коли вже комплекс повністю житловий построїться, то буде дуже гарно.
Гроші на придбання житла для спортсменів виділили з місцевого та обласного бюджету на умовах співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят. Така соціальна програма в Луцьку діє вже давно, щоправда, минулоріч її заморозили. Тепер знову є можливість дякувати спортсменам за їхні перемоги.
Це найменше, що ми можемо зробити для вас, для того, щоб подякувати вам за вашу цілеспрямованість, за вашу, за вашу багаторічну працю, за вашу, за вашу самодисципліну. І я хочу сказати, що сьогодні в умовах повномасштабної агресії ми бачимо, що спорт – це теж зброя.
Самі спортсмени це розуміють як ніхто інший.
Останній чемпіонат світу був в Канаді у нас, коли лунав гімн України, ми стояли на п'єдесталі, це було декілька спортсменів, які вибороли перші місця, то сльози наверталися.
Це і є їхня мета, аби синьо-жовтий прапор і український гімн бачили і чули у всіх куточках світу. Марина вже готується до Олімпійських ігор у Франції.
Сподіваюсь на золоту медаль і на те, щоб прапор України піднявся в Парижі заради України.
Іван також активно тренується для перемог на найближчих змаганнях.
На двадцять третій рік плануємо також там чемпіонат Європи, чемпіонат світу, чемпіонати України вже проводять в нас.
Нові квартири, переконані спортсмени, додадуть мотивації тренуватися і, звісно, перемагати. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ушанувати тренерів і українських військових, які боронять нашу землю або полягли за неї. Це основний лейтмотив відкритого турніру пам'яті майстрів бойових мистецтв, що відбувся в Луцьку. І продовжуючи справу своїх учителів, теперішні наставники намагаються виховати в молоді, окрім спритності і сміливості оборонятися, ще й силу духу і самодисципліну. Більше дивіться далі.
Дев'ять команд із трьох областей України. Про участь в турнірі пам'яті майстрів бойових мистецтв заявили сто сорок учасників. Приїхали майже всі. Сім вікових категорій від шести до сімнадцяти років. У спарингах багато дівчат, навіть із хлопцями. Початок змагань. Наймолодші учасники. Кожен виборює перемогу з усіх сил, але перше місце тільки одне.
Зайняв третє місце по чому ти зайняв? По поінту. Завжди мав перше. Ми врахували свої помилки. Ну, скажи слово. Скажи, що не зібрався просто трішечки.
А третє місце спортсмен вважає поразкою. Усе більше єдиноборством цікавляться і дівчата. Олександру Панасюк в карате привів батько, і вона вже шість років в цьому спорті. Сьогодні у неї золото.
Мій тато тренує мене, він тренер, і за того якось так вийшло, що я захотіла тренуватися, займатися спортом. У мене тіло стає гарніше, фігура гарна, спортивніше.
Далі всі вишуковуються на парад. Кілька слів від тренерів про своїх колег і вчителів.
На сьогодні дванадцять моїх спортсменів захищають нашу батьківщину в від В С У і також спецпідрозділах С Б У.
Давайте усі разом шануємо усіх наших воїнів, які полягли на полях в цій війні.
Хвилиною мовчання вшановують і тих, хто поліг у війні за Україну. І турнір продовжується. Кожен бій триває півтори хвилини. Це час, який вимагає від учасників викластися на повну. Змагання відбуваються за олімпійською системою. Хто залишився у півфіналі, б'ються за медалі.
Це було дуже тяжко, але все-таки друге місце я зайняв.
Да.
Е, ми...
По, по, по поінту ми нічого не зайняли, але по куміте ми зайняли по джі кей.
У нас були помилки, ми занадто сильно нападали, і від цього ми програвали. Ми получали і все.
Так.
Дуже багато тренувалась перед цими змаганнями, тому і здобула перше місце. Карате – це більше виховує силу духу, силу волі та, ну, воно не злить взагалі.
І хоча основна мета карате для учасників – це самозахист, усі стверджують, що цей спорт допомагає загартувати дух і вміти контролювати свої емоції. На цьому ж акцентують увагу й тренери, коли навчають молодь.
Це контроль. В першу чергу контроль. Спочатку ми вчимось контролювати своє тіло, контролюємо потім свої емоції, контролюємо себе, потім навчимось контролювати оточуючий світ, простір, час.
засоби, і, і, а потім вже при, на, на, на фоні цього всього розвивається контроль навіть над іншими людьми.
Пан Валентин розповідає, що один зі спортсменів у нього тренується вісім років і зараз це найдовше серед інших. Намагається спілкуватися з кожним, кого вчив, бо цікаво, як складеться їхня подальша доля. А поки що радість у тих, хто здобув перемогу, і сум у тих, хто не посів жодного місця. Проте перші визнають, що перемогу цю ще не раз треба буде доводити на тренуваннях і наступних змаганнях. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!